Кові їде. Дує.
Слов нема. Що там?
It's so lovely when it's sunny.
Ну, я тобі коментарі хороше. Четвер вечора, незапланована зйомочка. І мої хлопці кажуть, приїжджай, будемо знімати Кові лайт триста. Скажемо чуть порівняння. Що помінялося, що, які різниці є між обичним Кові лайт триста і R. Що це R, буква R означає? Мотор, новий мотор для власників ковіків. сто сімдесят шостий мотор, лосовський мотор, всім нам дуже, дуже відомий мотор, який стоїть на лосіках. Трьохсоточка. двадцять вісім з половиною кінських сил тут стоїть. Показую підвіску. Що ще тут помінялось, це, як заявляють виробники, передня вилочка усилена і задній амортизатор також. Більше тут нічого не помінялось, крім мотора і підвіски. Стоїть тут тридцять четвертий карбюратор. Не, не дадуть познімати, просто їздять. Стоїть тут тридцять четвертий П В К карбюратор. Можете заливати соляру, можна заливати масло, отработку, він на всьому поїде. А водяне, правильніше сказати, водяне, зніми, зніми. Типове Витковичі, з'їжджаєш Витковичі, все, все. Скажи заглушка, тут заглушечка стоїть, можна отако шестигранничком туди залізти, да. Залізти і відкрутити її. Е, нова графіка. Нова, бачимо, графіка, нова пластмаса у самому популярному сірому кольорі і нова графіка. Приборочку. Хлопці Витковичах обкатку не проходять, так що вони вже... Ти собі знімай і знімай. сімсот кілометрів вже на задньому навалюють, п'ята передача, вижимають максималки, крутять бернауди, це вже, мабуть, четверта резина по счету. Але це нічого не страшного. Один, один нюанс, який мені тут не подобається, це дуже, о, тверда, дуже сідуха. Дуже тверда сідуха. Це мені не подобається, що де. Вожу, показую вам звучок. Це із флейтою. Якщо що, це звук із флейтою. Показую.
Обичний такий піщащий, да, на заглушці він дуже негарно звучить. Я думаю, якщо заглушку зняти, він буде поярче. І може буде навіть чуть-чуть їхати. Чуть-чуть, може і краще. Там на десять кілометрів. По посадочці, хоча я не і дуже високий, сідуха сразу скажу, ну просто дубова. Сідаєш чуть ближче до мене і пальці не загорай, щоб не в кадрі не було, бо ж не чути не буде. Сідаєш на її як просто на якийсь кусок дерева. Я не знаю, чого так. Ну, просто, не знаю, зараз що по підвісці. Все. Менше тріпотні, їдемо, чуть проїдемося туди-сюди. Підривчик має такий гарний, який сів просто на кові чотириста п'ятдесят тоді. Хто пам'ятає, прошлої сходки, я з другої передачі газ дав, він, він не піднімає його. Я тоді дуже здивований був. А чого? А, а я? А чого він не їде? Він взагалі не їхав. А тут... А... Ти що? Просто... Так, підвіска жорстка чуть-чуть, чуть-чуть пробиває її. Ну, як не пробиває? Трохи він жорсткий. Як для, як, як для мене він, для моєї ваги, може він... Як для мене, то він трошки жорстковатий. Ну, на задньому непогано йде, треба привикнути, привикнути до його. Це такий баланс, ручка. Я так зрозумів, такий звук, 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 ну вообще. Розказую все на ходу, бо чого, чого, бо хлопці дзвонять, каже, вилітай, щось будемо знімати, а вже вечір, я не підготувався зовсім. Текст ніякий не вивчив. Так що ви вибачайте трошки, якщо щось не так. Третя передача з газом. Ну, четверта.
Давай, стоп, стоп, стоп.
Він собі їде. П'ята не хоче рвати. Максималка. Шестиступочка.
І його просто вже відсічка вирабатується і все. Четверта! Четверта передача! Четверта! П'ята! П'ята! Уху! П'ята дубаси! Страшно, страшно. Техніка рил. Ух, оце кидануло. Уху! Третя! Який там кові чотириста п'ятдесят? <laughs> Я не знаю, чесно. Я даже стану. Я вам скажу, хлопці, хлопці. триста кубів і чотириста п'ятдесят. Та ти шо? Де ті чотириста п'ятдесят? Де той інжектор? Він вообще не стоїть рядом. Тяга, лютейша тяга. Просто, подивіться, третя передача, він витягує третю з газа. Перша передача. Друга, без газа. Третя. Неплохо. Непогано йде. Непогано йде він. Третя, третя передача. Четверта, четверта.
Іде, неплохо. Їдемо, чуть проїдемося по бездоріжжю. Підвіску перевірити. Ох, чуть не заринув. Але він жорсткий, не знаю чого, ну сідушка тут дуже жорстка. Її прям неможливо. В Геоні якось була пом'якше. Фух. Що я все зараз скажу? Скажу, що я все рівняю Геона. <laughs> Всім попало, всім. Геть всім просто. Де? Непогано. Тихо, цей. Уже знімаю ввечері, бо трошки затягнув. Ще хотів показати, де стоїть дуже гарно, щоб вивели підсос. Не треба руками десь сюди залазити, ховати. Отак. Типовий Віткович. Приїхали познімати на нашу улюблену локацію з таким закатиком гарним. Ну, КПшечки двохсоті. Комарі залітають. Чисто ракета. Шахеди, шахеди. Ай. Вон он, КП води. Мамкини бізнесмени. Ну, це він тут дуже опасно заставляє.
Та серце. Купляйте після хлопці, хлопці, дівчата. Плюс їде.
Хлопці, купляйте просто, не будете жалеть.
Плюс їде.
Короче, шоста передача йде. От я заїхав, то на п'яту.